Ми раді повідомити про початок офіційної співпраці між компанією Кверб та іспанським виробником металооброблювального обладнання Nargesa. Nargesa – це понад 50 років досвіду у виробництві професійних верстатів для холодного кування, згинання, штампування та обробки металу. Виробництво повністю зосереджене в Іспанії, що гарантує європейську якість, надійність та точність. Що це означає для українських клієнтів? Офіційне представництво в Україні, гарантія та післягарантійне обслуговування, швидке постачання та доступ до оригінального обладнання, технічна підтримка від фахівців Кверб. У цьому відео ми покажемо роботу чотирьох популярних верстатів іспанського виробника Nargesa, які компанія Кверб представить вже за кілька днів на виставці Міжнародний промисловий форум, що відбудеться 27-29 травня в Києві. Трубозгин Nargesa MC550 – верстат ідеальний для згинання труб, профілів та кутників. Промислова якість і точність. Трубозгин Nargesa PP200 – потужний гідравлічний трубозгинальний верстат, який дозволяє робити отвори різних форм у металі без зусиль. Трубозгин Nargesa MX340G – універсальний ковальний прес для холодного штампування. Трубозгин Nargesa CC60 – компактний верстат для різання арматури та профілю. Ці трубозгинальні верстати допоможуть автоматизувати процеси, економити час і підвищити якість готової продукції. Не забувайте підписуватися на наш канал, аби не пропустити нові огляди техніки.